Скоріше, швидше, швидше, цю ділянку проїхати швидше треба. Як поняв прийом. Прийня, прийня. Посадка то вже лінія зіткнення. Зліва, бачите, за лісополосою. А, вони на цьому. Починаємо кидати от сюди. Ось ця вулиця, кидаємо. У них отут інфраструктура в цих кущах. Отут От у них інфраструктура. Ми кидаємо сюди, вони починають, вони там роботи, вони починають перебігати на цю сторону. Ви будете кидати, і під вас буде працювати СПГ і під вас буде працювати МК-19. А ви будете бити той бліндаж. І старайтеся максимально оперативно. Якщо я кажу дві вогонь, раз, одразу другу кидаєте. Сразу другу. Так. І ще, 40. Всім, ось все. Устанавливаем на точку наведения. Выходим? Да, выходим уже. Так, да, надеваемся. Ставим, наводимся, подносим снаряды. Буду за полтавы кричать, чтобы они вышли мою себя. Да ты что я одну Так можешь подписать? Да? Серьезно. Возьми маркер, напиши, бля. Є на все вибіжу. А вдруг не розірвається, потім вдома до мене прийде. На приїв. Ви готові? Поверне право, вправо, вліво поверне. Вліво Плюс. Так, лівіше камеру візьміть, <плес> Увага! Всі в укриття. Чергові вогневі засоби на своїх позиціях. Уважно ведемо спостереження за прилеглою місцевостю. Фіксуємо виходи, фіксуємо виходи, передаємо інформацію. Ціль 10 однією вогонь. За полтаву! Прийшли. Постріл. Постріл. По тим вже двом наведенням дві вогонь. Дві вогонь. Прийнято плюс. Дві міни! Дві міни! Відновили наведення? Наведення відновили? Так, так. Постріл! Постріл! Далі! Далі! 50! Далі 50 однією вогонь! Постріл! Вихід! Постріл! Полставий! Вихід! Відновити наведення! Пішла! Пішла! Дуже гарні гроші я заробляв, Май гарний будиночок під Києвом, там все, все, що, все, все що потрібно, є. є та сама. Ти знаєш, я, от я рік спати не мог. У мене це б... Що я, і я нічого не можу зробити. Поки перший рік, поки в мене були ну, непогані заощадження, ми там донатили всі родини, і все показуються. А потім, якби заробітків немає, заощадження закінчується, донатить нема не чим, і я вже нема чим допомогти. Үгу. Тільки сам. — А тебе ну, взагалі зараз багато друзів у війську служать? Не дуже. Як тобі сказати? я то, ну, в середньому класі, може, трохи вище mm. середнього, а так то, са, ці хлопці, зрозуміло, що вони не підуть в армію. Знаєш, кинуть свій мерседес і, і піти. Ну, ти бачиш, да? mm -hmm. такі условия. Я свій кинув. Uh -huh. ну, це, це особисто, Знаєш, мене мало хто розумів, ну, я, я тупо я не мог спати. Uh -huh. Я я, я, я б так, або збухався, просто сидів від того, що я не можу нічого зробити. надо было идти сюда. Отлично! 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 Право 5! Плюс! Плюс! Кутомир, 25-85. Наводимся в точку наведения. По готовности. Так, готово. Давай, плюс. Миномет. Пострел. Виєд! Що після суї переведемося? Ой-ой-ой! Замічательно! В десяточку повтори дві по тим же наведенням! По тим же двом наведенням дві вогонь! Остріл! Слухаємо пристріл! Всі в укриття, в всі укриття! Тобто останнє хорошо попало, але ми били ще вглуб за тим. Вони біжуть туди і ми ще їм туди накидаємо. Накидаємо туди. Це усилена вогнева позиція. Усилена вогнева позиція, Вона залита бетоном. Там у них знаходиться протитанкові засоби, управляємо керовані. І знаходяться кулеметні розрахунки, там знаходиться у них така потужна інфраструктура щодо забезпечення так, в живої сили. криття, харчування. Я так розумію, вони тут поки що не пробують просуватися вперед. Вони намагаються подавити наші вогневі засоби, прощупують наші позиції, але ми. Робимо основний акцент на сьогоднішній день на фортифіційному облаштуванні позицій. Робимо також потужно, робимо надійно. Отак папляю поля. Лиш потім, як ми там копали, з тої сторони. Попробьте, щоб поняв, щоб не тут. Людей доводиться змушувати, це така, це така важка фізична робота. Що саме е, цікаво, е, люди розуміють. На сьогоднішній день люди розуміють, що це те, що їм е, зберігає життя. Основний, скажімо, такий е, момент, який е, брали до уваги, коли формували підрозділи, це бажання. Незважаючи, скажімо, навіть в деякій мірі на фізичний стан. Якщо він дам. Проходив, скажімо, по нормам, що може служити, звісно, ми її обрали, якщо й було бажання. Ну, я особисто це по обличчю бачу, я це відчуваю скажімо, як командир. Ну, це досвід, по-перше, тому що декларувати можна багато чого. Як правило, хлопці, які менше говорять, як правило, це самі настоящі козаки. Які менше себе б'ють груди, це самі настоящі козаки, і це перевірено скажімо, умовами обстанов Закріпляємо повністю перший ряд. Вкриваємо пленкою, руками насипаємо, ложимо другий ряд і потім вже ескаватором повністю все засипаємо, тільки допомагаємо це все розрівнюємо. От і все. Де твій МК зараз стоїть? МК зараз. На якій відстані він знаходиться? Звідси до кілометри. Ти ближче можеш вже підвінути? Можна. Можна попробувати. Треба підвинути ближче і облаштувати позицію. І ось ця вся жива сила, яка у нас по-старому там ходить, переміщається, оцю живу силу треба вражати не мінометом, а іменно МК. І ти не можеш управляти ціліком повністю. і повністю. У тебе стріми є? Так. Ти бачиш. Ти ситуацію бачиш реально. Тому управляй вогнем. Що це ви вирішили побритися? Це ж як-то не на фарт. Я рахую, що найголовніше це як людина налаштована. Якщо, скажімо, слідувати цій позиції, чи думці, чи відношенню інших людей, ти вже автоматично себе налаштовуєш на скажімо, результат позитивний. Я рахую, що це своєвіряч, так, правильно говорити, так? Лавобон. За Забобон, більше ступені за бобон. Там просто така невелика ділянка відкрита. І е, періодично птурів в, в касатив е, чимало. І Вони періодично виводять на позицію. Но зараз вони побаюються, тому що ми їх тримаємо в напрузі. Як, до речі, от, е, активна оборона важлива, дуже важлива. У нас безпілотник десь ворожий. Тримати ініціативу в руках, тримати ініціативу в руках, для того, щоб не вони нас уражали, а навпаки ми їх. Ми, наприклад, коли виконуємо вогневі завдання, немає значення планові за результатами розвідки. Я завжди результати скидаю в групи для командирів, для людей, щоб вони бачили, що не нас клепають, а ми. ведем активные действия и есть результат Пострел! Наскільки це важливо для добровольця, те, що ми не просто сидимо під обстрілами, а що ми б'ємо по ворогу. Ну, це мотивує те, що ми, мабуть, скоро підемо виганяти повністю наш, цього ворога з за наші кордони. І мотивує, те, що ну, якась іде атака. Не просто сидимо, сховалися, а йдемо вперед. А з чим це можна прийняти, це Відчуття, коли вдається потрапити до треба? Це відчуття ти тільки тут почувствуєш, коли іменно на завданні бойовому, коли ти бачиш розлітаються по разним сторонам. Це... Такого відчуття на гражданки немає. Це навіть луче секс. Чому ви хотіли потрапити в цей підрозділ? Тому що це сталевий кордон, гвардія наступу. Хотілося б ворога вигнати. Рішення моє просте, а от від дружини то було дуже складно. Як це було? Це чуть до не дійшло. Це дуже складно було. Вона не знала, що я сліду. Тяжко цей, цей період було пережити просто. Ну, потім якось. Ну, Знайшов можливо. слова, які, якщо не секрет. Так, слова було багато слов. Багато слов, що так треба, що так просто для держави треба, що треба захищати, а не сидіти там на кордоні. Ну, де я сидів. Думаєш, вона тебе зрозуміла? Я думаю, не до кінця, ну зрозуміла. І ще на її якась така обіда, що я там служив біля дома, ну як 100 -100 -100 кілометрів від кілометрів то Якось з'являвся раз в неділю, раз в неділю вдома. А тут місяць, два, три, чотири вдома нема. Так що. Для неї це складно. Для мене це, чесно, не, не дуже складно. Для мене, для мене важніше, якби вибитись ви, до перемоги, а потім вже до сім'ї. Ну, це, слухай, така ну, найдорога ціна. Ну, так. Ти фактично ну, поставив під удар своє особисте якесь щастя. Це, ну. ну, я думаю, більше щастя, що ми будемо жити в вільній країні. Машину давай! Миш, ми красавці. Сталеві яйця! Столові яйця! Сталевий кордон! Стали кордон, ясно бачу, самі не перчатки поставили, там не дуже гарячі.